Мене, адвоката, ТЦК побили до втрати свідомості і незаконно мобілізували. Давайте розбиратися, як це було. Я їхав на зустріч до клієнта. Побачив, що за мною їде якась машина. Ну, я не придав цьому значення. Вийшовши з машини, до мене підбігли люди у військовій формі і вимагали військові документи. Я сказав, що вони не мають права без поліції мене чіпати. <clears throat> От. Але тут з'явилося чотири ще додатково людини у військовій формі, дорогій військовій формі. От. Схопили мене за руки і почали силою тягнути, куди їм потрібно. Я повідомляв, що поліція, тільки поліція має право, але вони цього не слухали. Що було, це незаконне позбавлення волі людини. Потім викликали поліцію. До речі, це все знімалося на відео, і ці відео я обов'язково виставлю в ефір, в інтернет. Що відбулося далі? Поліцейський, побачивши, що його знімають, намагався максимально робити вигляд законності, але все одно, не слухаючи нікого, я вимагав, щоб складали протокол затримання, жодного протоколу затримання поліція не склала. І мене посадили в машину силою, без моєї згоди, в машину поліцейську. Потім повезли мене в ТЦК. По дорозі мене намагалися сфотографувати, я не давав їм такої можливості. Я так розумію, що для того, щоб мені виготовити військовий квиток, потім завезли в ТЦК, там інші вже працівники ТЦК мене перехопили. ТЦК, там, де завозять, повністю огорожена колючим дротом, щоб ніхто не міг не зайти і, головне, не міг не вийти, не втікти звідти. Завели мене у підвал, потім <clears throat> в кабінет до юриста. Зайшов якийсь працівник ТЦК, який хотів забрати мій портфель. А в портфелі в мене були справи клієнтів, і я відмовився йому надавати. Тоді він почав мене бити якоюсь палкою, наніс удари в корпус, в голову, і я втратив свідомість. Це все було при юристу, який там знаходився. Потім, коли я прийшов до тями, там уже була швидка допомога, мені давали якийсь нашатир. От. Відео, була зйомка відео, поліція стояла, поставили там бодікамеру, знімали це все на відео. Сподіваюся, зараз я намагаюся витребувати ці документи, ці відеозаписи, чому взагалі ТЦК мене било, навіщо вони це робили. Але головне, що коли швидка допомога хотіла мене забрати, так як я втратив свідомість від побиття, то начальник ТЦК їм відмовив. Після того вони зробили мені якийсь укол, також помимо мого дозволу. Сказали, що це знеболювальне, і поїхали.
Не пустили в ТЦК ні адвокатів, ні мою дружину. Склали матеріали, я повідомляв. Саме головне, чому взагалі відбувся цей конфлікт. Тому що у мене є право на відстрочку, і я постійно подаю, як сам, так і своїм клієнтам подаю заяви дистанційно про це. І клієнтам 50 на 50, іноді задовольняють, іноді через суд приходиться робити. Мені із-за моєї адвокатської діяльності, як військового адвоката, ТЦК ніколи не ставили відстрочку самі. Мені постійно приходилося потім звертатися до адміністративного суду, і суд завжди, наголошую, завжди давав, визнав їх дії незаконними, зобов'язовував розглянути заяву з урахуванням рішення суду. І в мене постійно були ці відстрочки. Але ТЦК слухати не хотіли, вони склали якісь матеріали. Коли я попросив одного цього юриста, щоб він був свідком мого побиття, він злякався, вийшов, прийшов інший юрист з дуже таким наглим голосом, який, ну, сразу дав поняти, що, коротше, почав складати матеріали, я йому повідомив про те, що мене не можна мобілізовувати, бо в мене є і відстрочка, і право на відстрочку, але ніхто про це слухати не хотів. Після чого склали матеріали і мене намагалися витягнути звідти. От. Мене сильно боліла голова, я не міг встати, тоді мене силою схопили і, скажімо так, витягли в сусідній кабінет. В сусідньому кабінеті я погано бачив, що там відбувається, але там сиділи лікарі. У мене боліла голова, це я так зрозумів, що це була комісія ВЛК. Я повідомив їм, що згідно пункту 63 цю комісію ВЛК, що згідно пункту 63 люди, які мають на відстрочку або подали заяву на відстрочку, не направляються на ВЛК для його проходження. Але слухати ніхто не хотів. Мені провели ВЛК, жодного аналізу, жодного питання, ніхто нічого не дивився. Так, коротше, це все була фікція, фарс і, скажімо так, злочинні дії вбачалися. Коротше, це ВЛК, його фактично вони зробили мене придатним, але його не було. Після чого до мене також підбігли працівники ТЦК, схопили мене, хотіли вирвати в мене портфель, вирвали в мене портфель. Їх було дуже багато. Портфель був, нагадаю, із справами клієнтів. От. Вони його забрали, забрали з того портфеля телефон, забрали iPad. От. Потім цей портфель віддали назад. Це в цих діях вбачається склад злочину, а саме грабіж. Розумієте? Тобто забрали його. Я казав, що там справи, там фотографії, там документи клієнтів в iPad. Ніхто нічого слухати не хотів і в телефоні. Це все позабирали. От. Це вся безнаказаність, яка постійно там відбувається, і жодної відповідальності за такі дії, скільки ми боремося, скільки інші адвокати борються, я ще не бачив.
На СМЕ мене відмовилися вести. Я так розумію, що в мене був струс мозку, мене вести туди відмовилися, мені сильно тошнило, після чого мене запихнули у подвал. У подвал тягнули мене туди працівники ТЦК з великою ненавистю. От, сказали, що кинуть у кабінет, де сидять туберкульозники, але в тому кабінеті нікого, не кабінет, а подвал, скажімо так, камера. В тій камері нікого не було. Була тільки відеокамера, яка слідкувала за тим, що відбувається. У мене крутилася голова, боліла сильно, того я лежав на кроваті. Через деякий достатньо короткий час, близько півгодини, мене витягнули і потягнули вже у машину вести у військову частину. Ну, ми довго їхали, мене оточили 4 чоловіка і намагалися, ну, коротше кажучи, вести мене. Плюс з цих чотирьох тільки одна людина була дійсно людиною, інші вели себе зухвало, намагалися мене якось спровокувати. От. Того, привівши мене в військову частину, коли я зайшов, я сразу повідомив командування про те, що в мене документи, що в мене відстрочка, що в мене право на звільнення, що в мене все. Показав їм ці документи, нотаріально завірені копії, але слухати ніхто про це нічого не хотів. Мене сказали, що ми зараз нічого розбиратися не будемо, ні в чому розбиратися не будемо, а потім це зробиться пізніше. От. Ну, що зробити? Видали форму і, коротше кажучи, що я хочу сказати? Безнаказаність з боку ТЦК дуже велика. Єдине, що хочу подякувати командирах і інструкторів військової частини, які дійсно професійно і чесно виконують свої обов'язки. Це бойові люди, які воювали, деякі з них були в полоні. От. Вони дійсно робили все, щоб людсько відноситися до всіх, хто там знаходився. А знаходилось там дуже багато людей. Угадайте, до речі, напишіть в коментарях, скільки з них було добровольців, відсотків добровольців. Хто вгадає, від мене буде бонус. От, того зараз, звісно, користуватися телефонами забороняють. От. Ну, але будемо сподіватися, що я буду звільнятися по закону, буду намагатися написати рапорт, але зараз поки що про це мови не йде, ніхто поки що його приймати не хоче, а канцелярія, яку можна здати, тут, на жаль, немає. Буду сподіватися, що буду писати рапорт. Друзі, прошу вас усіх, дуже багатьом допомагав із відстрочками, звільненням. Прошу зробити максимальний розголос цієї ситуації.
щоб можна було і далі захищати, тому що зараз, ви бачите, така установка, що мобілізовують же адвокатів, а це препятствує здійсненню адвокатської діяльності. Крім того, з відстрочками в діях працівників ТЦК і розбой, і перевищення влади службових повноважень, склад злочину, і препятствування адвокатській діяльності, того буду боротися виключно в законний спосіб, повідомляти вас.